Я хочу поділитися словом, яке Господь кладе на серце. Ви знаєте, Божа церква – це неймовірно, знаєте, такий потужний і дуже дорогоцінний духовний організм. Церква – це не просто люди, які зібралися е, з хорошим почуттям, з хорошим вихованням, з хорошим бажанням. Це діти Божі, і це є частина Ісуса Христа. Написано, що ми є в тілі Ісуса Христа, тобто ми є члени тіла Ісуса Христа, порознь один біля одного. І дуже важливо пам'ятати, що Ісус Христос, Він є голова церкви. І нам дуже важливо пам'ятати і знати, що Дух Святий сьогодні несе певну відповідальність за церкву. Дух Святий, Він сьогодні дивиться, перевіряє, вникає. І як дуже важливо сьогодні, брати і сестри, не дозволяти, не бути носієм, носієм неправди, брехні і різного збочення. Як страшно має бути людям, які вносять в церкву негатив, гріх, неправду, під сумнів істину ставлять. Які створюють, знаєте, можливо, негативні групи людей, які збирають образи, роздувають ці образи, розносять. Тобто є люди, які не захищають церкву, які не будують, а навпаки руйнують. Біль приносять, горе комусь приносять, віру чиюсь вкрадають, в когось забирають можливість проповідувати чи співати, коли, знаєте, в людей мир забирають. Як можна без миру співати, як можна без миру проповідувати, якщо нема миру на серці? Якщо відчуття якоїсь тяготи, болі, неправди. Ви знаєте, коли дивишся, як з самого початку Бог показав в діях святих апостолів про гріх, да, і зразу ж, як наслідок смерть Ананії та Сафіри, ті, які були в церкві, друзі, і зауважте, і вони хотіли нібито зробити добру справу. Продавши землю свою, вони захотіли принести кошти і віддати для церкви, покласти у ніг апостолів.
Сьогодні може багато людей бути, прийшли в церкву, нібито робити добро, нібито прославляти Бога. Нібито, знаєте, тут і на сцені, чи за кафедрою проповідувати, славить Бога, но залишилось жало якесь, залишилось щось гріховне, людське, своє, не Божє. І я не боровся, чи хтось, можливо, не боровся, чи не боролась з тим людським. І те людське, воно мало зайти в церкву, принести урон, но Дух Святий, він не дозволив. В історії про Ананію і Сапфіру, ви знаєте, що вони померли оба. Коли стали перед Петром, і Петро задав питання спочатку чоловікові, потім дружині. І Петро сказав, хто, хто вас надоумив, хто вас заставив збрехати Богу, а не людям. Брати і сестри, ми маємо розуміти, якщо в церкві хтось із нас буде сіяти брехню, яке, знаєте, лукавство, якісь жахливі речі, то пам'ятайте це слово, ми стаємо на сторону диявола і ми робимо проти тіла Ісуса Христа. Тобто ми автоматично виступаємо проти Бога. Як люди мають боятися цього? Можна попасти навіть під прокляття, коли хтось руйнує чиюсь віру в церкві. Хтось необережно говорить, відноситься, хтось неправду, можливо, розносить. Дуже, дуже можна дорого заплатити. Я хочу перейти далі до розвитку церкви. Руками ж апостолів здійснювалось багато знамень і чудес у народі, і всі однодушно перебували на ганку Соломоновим. Зі сторонніх же ніхто не смів примкнути до них, а народ прославляв їх. І все більше додавалося віруючих у Господа. Багато й чоловіків, і жінок. Так що виносили хворих на вулиці і клали на постелях і ліжках, щоб хоча б тінь Петра, який проходив, покрила кого-небудь із них. Сходилося також до Єрусалима багато з навколишніх міст, несучи хворих і тих, кого мучили нечисті духи, і всі були, що? Зцілювані. Я дуже хотів би, щоб ми сьогодні з вами були тою церквою, тими людьми, приклавши всі зусилля, щоб ми не дозволили в нашій церкві ніякому обману, ніякій неправді, ніякої нечистоті. Просто не дали місця. Ми, не, ми маємо не дати місця сьогодні. Ні в твоєму, ні в моєму життю, ні в твоїй, ні в моїй сім'ї, ні в церкві благодаті, ніякого гріха, беззаконня не має бути. Ми маємо це все викривати. Ми маємо сьогодні бути єдиними.
Ми маємо сьогодні стати на сторожі, щоб забороняти, щоб хтось чи щось, знаєте, між нами пробігало, щось нас розділяло, нічого не має бути. Ми маємо сьогодні подбати про те, щоб церква Ісуса Христа була чиста, свята, непорочна, виконавцем Слова Божого і дозволити Духу Святому сьогодні діяти в нашому життю. Друзі, дуже багато Господь хоче людей зцілити, знаєте чи ні? Багатьох хоче зцілити, душі спасти. Ну коли десь в церкві щось, знаєте, кваситься, якась закваска, якийсь, скажімо, знаєте, хтось, можливо, приніс щось інородне, щось інше. Чуждий вогонь, можливо, якийсь. Щось, знаєте, нечисте. Ми маємо, друзі, викрити це все, викинути, очистити церкву. Церква Ісуса Христа, вона має бути чиста. Ні пастор не має права ніякого гріха проносити, ні диякони, ні брати, сестри, ніхто, ні молитовники, ні пророки, ніхто не має нічого нечистого сюди вносить. Ми маємо знати, з ким ми маємо справу, з святим Богом, який викриває, який все бачить. Його, його неможливо обійти. Неможливо сьогодні нашого Бога святого обманути, який все бачить і все знає. Неможливо. І я вам скажу більше, це ризиковано для життя і для спасіння. Твого і мого, нашого особисто це ризиковано. Сьогодні дуже легко люди сьогодні обіжаються, дуже легко сьогодні люди з церкви виходять, дуже легко сьогодні в світ ідуть, дуже легко. Знаєте, ці образи розкидають наліво і направо. Це все називається гріх і беззаконня. І за цим стоїть часто гордість. Якщо в людині нуль гордості, чи ближче до нуля, людина, вона не буде раніма так легко словом. Не буде вона раніма, що її не побачили, не привітали, що не помітили, можливо, якісь, скажімо, хороші досягнення цієї людини в церкві. Десь на, на, на доски пошани не повісили її портрет. Тобто людина, яка гордість має, знаєте, до нуля, вона не буде ображатися на це все. Взагалі християнин, чи то брат, чи то сестра, ми маємо, друзі, зрозуміти, чи ми хочемо бути в статусі раба Ісуса Христа, чи ні. Чи ми хочемо бути в статусі сьогодні раба Отця нашого Небесного, чи ні. Друзі, це статус, якого треба досягнути. Якщо хтось думає, це легко, мається на увазі що? Що це значить? Мається на увазі виконувати повністю на сто відсотків волю Божу. Не свою, а Його. Бути слухняним Слову Божому. Бути виконавцем Слова Божого. Це не просто, це не легко.
Це нелегко. Багато синів і доньок, на жаль, неслухняних. Хоч вони називаються синами і доньками. Багато. Багато, можливо, вже чиї імена вже Бог і викреслив. Я ніколи не забуду те служіння, коли багато було молоді. Це більше п'яти років назад тут у нас було молодіжне, з'їзне служіння. І Бог через одного сосуда, коли Бог почав говорити, каже, багато тут людей, сидячих в цьому залі, думають, що вони мені належать, а вони вже давно мені не належать. Друзі, як страшно почути. І зразу, знаєте, перевіряєш своє серце, Боже, чи це не я? Чи це не я? Чи це, чи це не стосується мене? Ми маємо сьогодні розуміти, Бог каже, що можемо сьогодні втратити спасіння. Можемо втратити сьогодні той вінець, який на небі Бог запланував тобі і мені дати. Можемо сьогодні по нашим неправильним діям. Дії святих апостолів, шостий розділ. Тими ж днями, коли примножилися учні, виникли нарікання єленістів та євреїв, тому що їхні вдови були занедбані у повсякденній допомозі. Тоді дванадцять, скликавши велику кількість учнів, сказали: не личить нам, залишивши Слово Боже, служити трапезі. Отже, виберіть, браття, з-поміж себе мужів перевірених, сімох, сповнених Духа Святого і мудрості, яких і призначимо на служіння. А ми будемо постійно перебувати у молитві та служінні Слова. Амінь. І що людям? Сподобалось чи не сподобалось таке рішення? Звісно, написано, і сподобалось це слово всьому численному зібранню. І вони вибрали Стефана, мужа, сповненого віри й Духа Святого, Пилипа, Прохора, Никанора, і Тимона, і Пармена, і Прозеліта з Антиохії Миколу, яких поставили перед апостолами. І, помолившись, вони поклали на них руки. Слово Боже, що зростало і примножувалось число учнів у Єрусалимі, і дуже багато із священиків підкорялося вірі. Амінь. Я хотів би разом з вами сьогодні також молитися, щоб в церкві благодаті було як можна більше. Нам сьогодні катастрофічно не вистачає дияконів. Церква велика. Ну зараз не просто, брати і сестри, вибрати дияконів, які б відповідали б Слову Божому, які б відповідали цьому признанню чи визнанню. Нам потрібно сьогодні молитися, Боже, пішли, підніми сьогодні потужних, благословених, богобійних, мудрих людей, які дозволять Духу Святому діяти через них.
Сьогодні нам не потрібно для кількості діякони, нам сьогодні потрібні якісні діякони. Я хотів би, щоб ви за мене більше молилися, щоб я кращим пастирем був, щоб я кращим служителем був, щоб я більше чого міг встигати робити. Більше запам'ятовувати різних речей, не упускати нічого з полі зору, де, можливо, щось упускаю. Щоб якось це більш вчасно робити, систематично, бо церква дуже велика. Не просто, не просто служити, керувати, коли церква доходить до кількості вже шістсот душ. Ви знаєте, тридцять, п'ятдесят, сімдесят, то знаєш не просто людей, можливо, всі морщини їхні пам'ятаєш на лиці. А коли їх багато, нам потрібно діаконів як можна більше. Щоб церква по принципу працювала, щоб, знаєте, кожен диякон мав своїх п'ятдесят душ і опікав їх всіх від А до Я. Так важливо, щоб він знав кожну і звітував уже перед церквою і пастором, що де як відбувається. Бо фізично, я ось попробував, взяв список, відкрив, знаєте, телефон всіх наших братів, сестер. І що ви думаєте? десять-п'ятнадцять чоловік обдзвонюєш, і на це уходить багато часу, і вже на інших нема часу. Починається слідуючий день. Слідуючий, так можна півроку обдзвонювати. Бо починаєш з людиною розмовляти, не поговориш з нею дві-три хвилини, як справи. Людина хоче серце відкрити, хоче щось розповісти, що наболіло, як що, знаєте, людина переживає. І з одною людиною може розмова бути двадцять і тридцять хвилин. І сьогодні нам потрібно більше служителів, щоб ми з вами могли сьогодні прославляти Господа. А Стефан, сповнений віри та сили, чинив великі чудеса і знамення в народі. Але поставили, але повстали деякі з так названої синагоги лібертинців і киринейців, і олександрійців, і ті, хто були із Кілікії та Асії, сперечались зі Стефаном. Однак не могли противостояти мудрості й Духові Святому, яким він говорив. Тоді вони підмовили людей, які сказали: ми чули, як він говорив богохульні слова на Мойсея і Бога. І підбурили народ, і старійшин, і книжників, і, напавши, схопивши його, і повели в Синедріон. І представили неправдивих свідків, які говорили: цей чоловік не перестає говорити богохульні слова на це святе місце і на закон. Бо ми чули, як він говорив, що цей Ісус Назарянин зруйнує це місце і змінить звичаї, які передав нам Мойсей. І, дивлячись на нього, всі, хто сидів в Синедріоні, бачили лице його, неначе лице ангела. Друзі, уявіть цю ситуацію. Стефан, сповнений Духа Святого, проповідує здорове Євангеліє. Бог через нього робив також великі чуда. Через диякона великі чуда творив. Брати і сестри, через дияконів Бог може в церкві великі чуда творити. Ви знаєте це чи ні? Но вони мають які бути? Відповідати Слову Божому, так чи ні? Це праця, це посвята, це віра, це відносини з Богом, це бажання досягати великих успіхів де на цій землі. Великих успіхів в церкві, в спасінні багатьох душ. Ми маємо сьогодні до цього йти. Я хочу, щоб Бог мене використовував набагато більше. Я знаю, що ще є великий потенціал, який просто навіть не задіяний, не затронутий. Боже, допоможи, щоб сьогодні віра множилась, чудеса Божі множились. Щоб ми сьогодні, знаєте, були тими людьми, які дійсно, щоб привозили сюди і хворих, і мертвих, щоб воскрешали, оздоравлювались і йшли спасенними душами. Хочеться, щоб Бог сьогодні це робив в нашому життю. І я вірю, що Бог буде робити це в Україні. І буде робити через церкву Благодать, і через інші церкви, які сьогодні шукають Бога, які посвящають себе для Господа. Друзі, ми маємо сьогодні зупинитися від цієї суєти, від цього світу. Ви бачите, до чого доходить сьогодні життя в Україні. На жаль, ми зараз не бачимо ніякого просвітління. Ми бачимо, що ця, знаєте, тьма, темрява, згустилась вона. І багато людей, на жаль, продовжують просто бути спостерігачами. А потрібно було прийти в церкву разом з Божим народом, упасти на коліна і благати, і просити Господа. Вже, можливо, давно потрібно перестати приходити три рази на рік в церкву, а комусь, можливо, тільки на, по причастям приходять. А можливо, хтось тільки по неділям приходить. Потрібно сьогодні приходити, шукати Господа, сьогодні шукати Його лиця, просити: Боже, допоможи. В цю ніч сьогодні, знаєте, дуже, дуже багато шахедів було, і так вони, мабуть, пролітали біля багатьох наших будинків. Чомусь Бог так допустив, що біля багатьох будинків саме віруючих людей ці шахеди пролітали і дуже близько працювали різні засоби, які їх збивали.
В багатьох в цю ніч сон був забраний. І, мабуть, надовго був забраний. Ми маємо сьогодні розуміти, Бог стукає, Бог попереджає, Бог щось робить сьогодні. Бог хоче, щоб церква його була чиста, свята і непорочна, якісна. Хватить сьогодні гратися в різні ігри. Хватить сьогодні дитинством займатися, хватить сьогодні популізмом займатися. Сьогодні потрібна якісна, хороша церква, яка буде відповідати Слову Божому. Ось що сьогодні потрібно. Нам потрібен наш досвід, друзі, наш досвід. Є досвід Першої апостольської церкви, є досвід, де пробудження були час від часу в різних місцях. Но сьогодні наш досвід прийшов. Сьогодні час наш прийшов, де Бог має тут робити свої пробудження, робити свою роботу. Тут Бог має, має прийти і робити чудеса, щоб тут і вдень, і вночі люди не виходили звідси, тому що тут Бог, тут Божа присутність, тут люди зціляються, оздоровляються, тут спасіння, радість приходить, вирішуються, великі-великі Божі справи робляться. Ми маємо з вами бути учасниками і це зробити. Я хочу разом з вами помолитися зараз в цій молитві. Давайте ми схилимось на наші ноги і попросимо Господа: Боже, зроби сьогодні, щоб церква Твоя була чиста, свята і непорочна, щоб всі служителя були тут на цьому місці і відповідали Слову Твоєму. Господи, щоб вся церква, всі брати і сестри відповідали Твоєму Слову, Боже. Ми звертаємось до Тебе в цій молитві, Бог наш. Ми віддаємо Тобі всю славу, честь і хвалу, Боже. І ми просимо Тебе в ім'я Ісуса, де що не так зроблено чи сказано, Боже, пробач, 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 Боже. Яви славу Твою, яви милість Твою, Боже. Ми просимо Тебе, Господи. Дай, щоб ми шукали лиця Твого, Боже. Дай, щоб страх Божий сьогодні був в кожному із нас. Розуміння і відповідальність ніхто із нас не знає, скільки ми на цій землі ще будемо, Боже. Но є місія, є праця, є завдання, Господь, і є Твоє бачення на нас і на церкву Благодать. І ми маємо сьогодні знати це бачення. І ми маємо сьогодні, Боже, все зробити, щоб Твоє бачення було реалізовано через наше життя. Тому ми просимо і благаємо, допоможи, сили мудрості дай, Боже, запали наші серця, відроди дух наш, Боже, відроди, оживи сьогодні дух сьогодні в кожному із нас, Духом Святим, Боже, оживи, оживи, очі відкрий, Боже, розум відкрий, Господи, щоб наші серця сьогодні були наповнені Тобою, силою Твоєю, Словом Твоїм, правдою Твоєю, Боже, премудрістю Твоєю, Господь. Дай нам сьогодні це розуміння, Боже, бажання, Боже. Прийди, Господь, в церкву Благодать. Прийди, Боже, до всіх нас, Господи, очисти святи, кожного, Боже, омий, оправдай. Господи, наповни Духом Святим. Дай, Господь, якісних пастирів, якісних дияконів, Боже, Якісних молитовників, Боже, якісних сосудів, пророків, Боже, Господи, євангелістів, місіонерів, якісних дай, Боже, ми просимо Тебе, волонтерів, проповідників, Боже, уличних, Господь. Господи, благослови, ми просимо, церковних, Боже, щоб, Господи, хто в храмі чи служить, Боже, дай цей дар, дай силу, Боже, супроводжуй церкву Твою чудесами і знаменнями, Боже, приготуй церкву Твою, приготуй народ, Боже, Господи, попрацюй над моїм серцем, Боже, я хочу ще більше, Господь, ще краще служити Тобі, Боже. Мене також не влаштовує, Боже, це досягнення, яке я маю, Господи, більшого хочу, Боже, більше хочу переживати Тебе, Боже, більше хочу бачити Твоїх чудес в своєму життю, Господи. Благослови мою сім'ю, дружину, дітей, Боже, щоб ми усі об'єдналися в духі і силі, Боже, церква Благодать, брати і сестри, щоб ми усі об'єдналися в силі Духа Святого, Боже, прославили Твоє ім'я, Боже, спасли, Господь, мільйони людей. Господи, допоможи, щоб, Господи, через церкву Твою спасалися мільйони людей. Господи, дай бути інструментом в Твоїх Божих руках. Дай, Господь, бути сповненими Духа Святого. Хрести людей Духом Святим, Боже, щоб сповнені Духа Святого були, Боже, щоб церква Благодать, це були сміливі, сповнені люди сили Твоєї Духа Святого, Боже, мудрими, щоб були, Господи. Благослови, щоб були розсудливими, Боже. Благослови, ми просимо в ім'я Ісуса. Господи, щоб в нашій церкві не було місця для гріха, не було місця для всякої закваски, для всякої брехні. Очисть церкву Твою, Боже, очисть синів і доньок Твоїх, очисть від малого до великого, Боже. Господи, щоб всі, Господь, уми просвітлили, Боже, і серця, щоб ніхто не був в ніякій омані, в сліпоті, щоб не був ніхто в ніякій неправді, Боже. Господи, виведи всіх, Боже, хто, можливо, в теплій ванні якійсь лежить, Боже, виведи, Господи, отрезви сьогодні всіх, Боже. Хтось, можливо, має такий стан незрозумілий, не то п'яний, не то трезвий, не може поняти, що відбувається. Боже, дай сьогодні, сьогодні чітко розуміти, чітко бачити, Боже, чітко відчувати, Боже, чітко мати відповідальність, Боже, щоб сьогодні не були розмиті кордони, Господи, но щоб сьогодні все було зрозуміло. По слову Твоєму, Боже, являй славу Твою, Господи, являй силу Твою, о Дух Святий, о сила Божа, хай прибуде з нами, Боже, очищай, освящай наші серця, наші душі, наш розум, Боже, очищай нас усіх, освящай Бог наш, алілуя.
Поведи дорогою правди, поведи, Господь, кожного з нас. Я дякую за моїх братів, сестер, за всіх проповідників, за всіх молитовників, за співаків, за музикантів, за дітей, за молодь, за всіх служителів дякуємо, Боже, за кожне покоління дякуємо, за старше покоління дякуємо, що є в нашій церкві. Ми любимо, поважаємо, Господи, і старше покоління, і молодь, і всіх, Боже, благослови, об'єднай нас в одній вірі, об'єднай в одному духі, об'єднай, Господи, в єдиному одному хрещенні, Боже, об'єднай, щоб ми вірили в одного живого Бога, Отця і Сина, і Духа Святого, Господи, поблагослови нас, укріпи нас, Боже, яви славу Твою і яви милість Твою. Просимо в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.